Ну що ж, хлопчики-голубчики, всіх радий вітати на каналі Руха Кабіна. Мене звати Толік Кластер. І сьогодні ми веземо кетчуп, власне, в А Т Б. Врум, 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 врум. Так, нескладна, простенька робота. Як ви бачите, в мене ящик вже не нової пошти. Багато води пройшло, як то кажуть у нас в Україні. А, вийшов я з роботи на нової пошти, але не зовсім вийшов я звідти частково, звісно ж таки, бо не можна відмовлятися від такої гарної роботи на новій пошті, але взяв на декілька днів собі невеличку шабашку по старим зв'язкам. Зателефонував мені регіональний менеджер А Т Б, каже: Толіку, виручай, всіх наших побрали, треба комусь сісти за а, кермо та відвести в нас а, кетчуп терміново на склад в А Т Б. Ну а я що? Я ж кажу, блін, друже, ти мене стільки разів виручав, що не можу тобі відмовити. Дзвоню регіональному менеджеру нової пошти, кажу: друже, в мене віспа, мені потрібна, а в мене віспа і мені потрібно трішечки а, перекурити. Декілька буквально днів, щоб я а, мотнувся, кетчуп відвіз і назад. Тому дали мені а, відгул, і зараз а, взяв оце, заїхав ящик та думаю, час записати відео, бо Руха мене пиляє постійно, говорить, що в тебе ж там фанбаза зібралася, а ти їх береш і кидаєш. Розкажи, як в тебе життя, запиши декілька відео, щоб люди не втрачали тебе з виду. Тому, хлопчики-голубчики, я тут. Так, що ми там не побачив? Щось проїхали, видумку якусь проїхали. Ой. По суті то, по суті, змін немає. Все в нас в Україні стабільно, все в нас в Україні, як завжди. Потроху кручу баранку собі, та й все. Трішки спина прихватила, трішки, бачите, я бороду відпустив, та оце мені вручили на пошті атаманського а, капелюха, і їздимо. Капелюха мені дали за те, що я від'їздив на пошті місяць без жодного правопорушення. Так. Тому якщо ви хочете навчитися вірно їздити, без помилок, без а, порушень, ви завжди можете записатися до мене на курси.
Це недорого, двісті гривень один курс, дві години. Ми з вами сідаємо і по маршруту їдемо на фурі. Якщо вам це цікаво, посилання є в описі, залітайте. Погода в нас гарна, не дивлячись на те, що на дворі вже осінь, це, мабуть, останні дні. Це ото, як то кажуть, бабине літо. Тому не можу не насолодитися таким чудовим краєвидом, такою чудовою погодою та кайфанути разом з вами. Мені ще їхати ото сто дев'яносто три кілометри. Я сподіваюсь, ніяких проблем не буде. До речі, що цікаво, з першого дня, як я купив цього мана, жодної поломки ще на ньому не було. Хоча в коментарях то писали стільки мені негативу стосовно того, що я купив битого, крашеного, шпакльованого мана, за такі гроші нормальну машину не продають. А в мене, бачите, в мене все добре. Як то кажуть, якщо хазяїн є, руки є, то і машина буде добре служити. Тому без е, жодних проблем автівка їздить, все чудово. Так, що у нас тут? сто тридцять. А, єдине, що мені в манові не подобається, ну не можу я дати більше дев'яноста. Як би мені то не хотілося, іноді бувають такі моменти, що хочеться за сто навалити, але не йде. Просто ніяк. Можливо, треба було б на сервіс заїхати, подивитись, що в них там по апгрейдам. Можливо, можна було б щось замінити, та воно б було по бадьоріше, але... Так, Березівку проїжджаємо. Хто з Березівки? Всім привіт від Толіка Кластера. Давненько в нас не було Березівочки, тож передаємо їй привіт. Непогано так, але я б тут не жив, я вам так скажу. Оце ось села по, біля дороги, де, ну, тут диви, щось бабулька продає, мамка, щось, щось, щось продають, щось продають, ну то таке. Та, та як у мене родичі в Абазівці живуть, то точно так само ж вони біля дороги, то завжди яблука, творіг, оце все молочко, все домашнє завжди продають і люди купують. Люди купують, бо воно справді якісне. Але я б не жив, це ж кожну годину, це постійно, що вночі, що зранку, що днем. Постійно все воно гуде, автівка за автівкою їде і їде. Тому жах. А що як буває ото аварія, та ще в двір машина, яка залетить, та не дай Бог, ні. Таке життя не для мене, десь на хуторі, подалі. Ото воно.
Так, піддати газку можна, тут у нас обмеження аж на сто десять стоїть. Заїжджав на ВОГ, взяв собі каву, перелив в чашку. Ну, така в них кава, ну, ну противна, я не знаю. Я постійно як п'ю, то я беру flat white, бо там подвійне експресо, то те, що треба, як на мене. Так, ну, Житомир, п'ятнадцять, п'ятнадцять кілометрів до Житомира. Житомир, зустрічай Толіка Кластера. Друзі, всі, хто з Житомира, я передаю привіт. Так от, е, ВОГ, е, е, кава. Не рекомендую, чесно. Е, Ну, ну, погана вона. Але коли ти за кермом, то які в тебе варіанти? Так, Житомир, всім пока. Радий був вас бачити. Їдемо на Вінницю. Трішки нам не по дорозі. Житомир був туди, я їду сюди. Але з Житомиром поздоровався, то всім привіт. Боже, оце читаю ваші коментарі, і як оце то Тернопіль я не так сказав, то хто ж каже Хмельницького, то хто ж каже Хмель. Друзі, я кажу, не повірите. Якщо вам не подобається, як я вимовляю, то ну вже пробачте мені. Але, знаєте, спокон віку в мене так воно прадід мій казав, та дід мій казав, та дід діда казав, та батько мій казав, царство йому небесне, що то, а, то хмель. Ну, хмель він і в Африці хмель, як то кажуть, друзі. Тому на хмель я їздити люблю. Я знаю, що багато місцевих так каже, і я не розумію, хто ті люди, що там в коментарях е, е, бузять, ото горять стосовно цього. Друзі, попустіться, будьте простіше. Життя і так складне, а тут ще й ви оце пихаєте свої оці поправки, правки. Не там ви їх пихаєте. Ви б краще так переживали стосовно того, що в нас українську мову зменшують в школах з чотирьох всратих годин до двох. Чотири години то і так було начебто небагато, а як тепер по дві буде, то взагалі. Так що ви не, не, не туди ви пишете і не за те ви турбуєтеся. Ви б краще там, де потрібно, повиступали.
Те ж саме стосується тих, хто приходить там в коментарі, каже стосовно того, чого ти в окопах не гнієш, чого ти ще не здох, і так далі і тому подібне. Друзі, а царство вам небесне, чесно. То не можна так говорити, ви що? Земля вона кругла. Я оце дивлюсь, щось в мене зір просів, і оце щось в мані якісь е, лобові не, не ті. Бачите, воно якесь мутне, і в мене через то зір сів жорстко. Так, а що, в мене ж світло включено, бо мені тут а, штраф хотіли впаяти за те, що в мене світло не включене. А я тільки виїхав, щоб ви розуміли, з підстопу. Виїжджаю ще ось тільки-тільки. А мене вже махають палкою, сигналять, що ти світло не включив, штраф. Кажу, та хлопці, почекайте. Я ще глаза не роззув до кінця, а ви мені вже штраф ліпите. Я виїжджаю з підстопу, ви що, не бачите? Так, Житомир направо, ми їдемо на а, сторону Вінниці, тому нам а, прямо. Так, щось там дядько хоче мене обігнати. Ну то хай, я ж не проти. Моргнув йому. Так, але я то й сам буду зараз на обгонити. Так що вибачай, пізно він тилився. Так, тепер би мені, щоб цей мене пропустив трохи, щоб я за ним нирнув і все окей. Але щось... Щось не можу я його дігнати. Так. Хтось там мені робив е- замічання стосовно того, що я не користуюся а, габаритами, поворотниками, оцим всім. Будь ласочка, дивіться, йду на обгон, наліво включив. Щас обійдемо. Стану на місце і все окей. Все в мене працює, все з цим я користуюся, зі світлом їжджу, так що не переживайте. Так, ну Сканія, дивіться, дебело йде так. Попробуй її ще обігнати. Диви, диви, що робить. Ну ви подивіться, тупо не дав мені. Я ж хотів його обійти. Ля, яке вперте. Ти що? Ти що? Поляк чи що? Тобі принципово?
Я в шоці. Попустився. А то ж прям ти диви. Не давав тупо пройти і все, але попустився, попустився. Ну то слава Богу. До речі, от стосовно мінусів роботи на новій пошті, знайшов для себе один. Коли е, тобі потрапляють великі рейси по дистанції, то це дійсно важко. Ну, наприклад, там, знаєте, зі Львову до Одеси, і у вас є ліміт часу, і ви маєте прийти в графік, інакше вас е, штрафують. Це жесть. От оце реально жесть. Це дуже складно. Оце той мінус, який я для себе знайшов, який мені дуже не подобається, бо було декілька моментів, що мені... Ну, в мене так виходило, що впритик я доходжу до точки, і в мене навіть не було можливості піти та поспати. Це жесть просто. А, божечки! Не вписався трошки. А, в коліно віддача пішла. Жесть. Щось я трішки, да, трішки дав. Ну це хана, там карбюратор точно пробив. Хоч би коліно не вибив. Чашечку, жесть. Боже, як штрикає. Так. Треба б стати подивитися, що там. Щось мені підказує, що я валянув карбюратор сто відсотків. Прям якраз на ту сторону пройшло. Треш. Так, ну, тут у нас є заправка. Підстоп мені це все не потрібно. Кава є. Воговська, до речі. Заправочка, дякую. Кава в мене ще зосталася, не йде щось вона. Два сахари вкинув, а вона гіркуща, як ріпа. Так, тут у нас то також є заправочка. Укрнафта. Так, тут далі йде на що? Око. На око, до речі, добра кава. Але підстопів ніде нема. Так. Левків. Що в нас там? Не сервісний, бо то, то центр. Я по це заїхав.
Давайте, мабуть, нирнем та заскочимо на сервісний центр, подивимось, що в нас тут, бо якраз ми гепнулися. Так. Добре. Бо якщо пробив карбюратор, або, ну, хто зна, що це за, за поломка, ну, гепнувся я дебело. То таке. На його в баню. Так, блін, може глянемо, у мене зазор по часу є. Давайте глянемо, що у нас тут а, в нових автівках стоїть. Грошей то на неї нема, але цікаво. Ага, салон зачинений, ну ладно. А сервіс нароба хоч? Ні, це, а, знаєте, що цікаво? Чи вийду я тепер з ящиком, треба було, мабуть, сюди не заїжджати. Зараз будемо пробувати виїхати, вивернутися. А, ну нормально, тут місця достатньо. Так. Діагностику давайте зробимо з вами. Так, що в нас тут? Ох, по осі пройшло нормально. Ну, в мене таких грошей немає. Давайте зробимо те, на що хватить. Окей. І давайте подивимося, що в них є по новим запчастинам. Мені мій колір не подобається, таке він, знаєте, трішки всратий, як на мене. Так, нема нічого. Тут теж нема нічого. Так, на це нема грошей. Так, нема грошей. Що у нас тут? Це та, що в мене. Ой, ні, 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 ні. Праву рульну я не потягну точно. Окей, нема нічого. Так, покой. Ой-ой-ой-ой-ой. О, блін, які гарні кольори. Ох. Ой-ой-ой. Та ти що? Пісня. Просто пісня. Так, а що ми тут можемо налаштувати? Тут таке. Ха!
Такий, як вам колір, а? Наче такий нейтральний, знаєте, да? Такий непоганий. Цей теж прикольний, ну що тут? Не знаю. Що тут є? Ну, цей непоганий, да, такий? Це ж типу градієнт. А, градієнт. Сюди. Що це за колір, а? Ви ж я знав. Ну, давайте такий, а? Ну, непоганий, дивіться, він як, як хамелеончик переливається. Наче синій, наче жовтий, наче красний. Ну, прикольно, да? Мені подобається. Так, що ще є? Ну, давайте най така буде. Так круглі, мабуть, да? Ну, виглядає бомбічно. Так, що це у нас? Та най буде, а чого ні? Так, тоді не надо. Ні, це нам не надо. Нащо це? Це не серйозна штука. Як її убрати? Так, що тут у нас? То хай буде. Що тут? А різниця? Колір? Та на що воно мені надо? Так, що тут? Та на що воно мені надо? Так, ну це нічого цікавого я тут не бачу. Що тут у нас? Херня. Що це? Нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. Так, що тут? О, ну це воно щось, щось, щось міняється, да? Ну, най будуть такі, да? Так, це ще й на всіх треба що поставити таке, да?
Так. А, ну воно дублюється, окей. Так, що у нас по решітки? Ой-ой-ой, як бивнів моржа, да? Най така буде, мені подобається, непогано. Так, що тут? Жир. Ну подивіться на це гівно і на оцей жир. Єдине, що чи так, чи так. Ну, враховуючи останню Д Т П, то, мабуть, краще було б так. Але мені наче візуально так прикольніше дивиться. Блін. Не знаю, так контраст прикольніший. Що тут? Так, знак туди. Ого, оце, оце хром, оце вообще жир. Хром ми оставимо, оставимо. Так, ман немає нічого у нас. Що це таке? Тут нічого нема. Ай, нема нічого. Ну і наче то все. А, бак, бак, а що по бакові? Ну, бак теж нічого. Так, що тут? Нічого. Тут нічого. Ну що, нічого так, да? Недостатньо грошей. Ну, спасибо, а кредит можна взяти? Де кредит взяти? А як це зберегти? Зберегти можна? Кредит дайте мені. Та за що? Ні, не хочу, так продайте мені. Алло. Три годи я це все налаштовував. Три годи. Ну нічого. Зато ми побачили, яким може бути моє авто гарним і до чого нам потрібно а, йти. Тому у нас ще все попереду. Тому не забувайте замовляти в Толіка Кластера а, навчання двісті гривень, і ви допоможете мені покрасти авто. Так, ну в мене баланс класний, мінус чотири тисячі євро. Це за ремонт. Так, а тепер дивіться, у нас ситуація наступна. Я можу об'їхати, а можу швиденько не об'їжджати і нирнути туди, де я винирнув. Правильно? Я думаю, це логічно. Якщо ми це швиденько зробимо. Так, тихо, тихо, тихо. Вліво. Окей. Так, і тепер треба сюди обережно винирнути. Я там нікого не бачу, ниряємо. Авто, аварія. Ну, дурак, поліз під фуру. Що я йому зроблю? Так, нормально, все, веземо далі кетчуп в А Т Б десь під Вінницю. Окей. Я тільки авто починив, а він в мене врізається. Ну, добре, що не в авто, а в контейнер, то мать його так. Якщо пачку дві роздавить, то нічого страшного. Так, перебудовуємося в праву лінію і погнали.
Шкода, що грошей не хватило, блін. Такі перспективи могли б бути. В такому авто було б кайфовіше їздити. Мене всі пізнавали. Казали б, циган Толік їде. Так. Ну нічого, сто сорок шість е, цих кілометрів в нас залишилося. Я б такий би де став поспав. Що це я в наглу? Поліція їде, а я обганяю. Так, ще продають, що у нас тут торгують? Так, абрикоси, сливи, гарбузи. Молодці, молодці. Ля! Франко їде. Так, мені потрібен підстоп і потрібно трішки покуняти. Підстопа. Підстопа і не було, до речі. Ну, можна по трасі стати в цілому. Отут ось гарне місце було. Он далі там лісосмуга стоїть, зараз ми там і впремся, поспимо трохи. Бо не гоже. Не гоже їхати, коли тебе в сон хилить. Так, попереду я бачу тінь. Включаємо аварійку. І годинку, хоча б годинку. Все.